Через великий потік інформації легко втратити відчуття реальності. Це той період, про який попереджав Ісус, коли казав, що в останні часи з'явиться багато лжепророків, які будуть відводити людей від істини, бо служать ці лжепророки лукавому. В книзі Відкровення написано про чотирьох вершників апокаліпсису. Це духовні сутності, і перший з них сатана, який намагається видавати себе за Ісуса. І тому через нього люди попадають в оману і плутають добро зі злом, розпочинають війни, прикриваючись благими намірами. І так віддають владу на землі другому вершнику, ім'я якому війна. А за ним скаче третій Мамона, жага до грошей і збагачення. Бо всяка війна має на меті заволодіння чужим, знецінює людське життя, не зважає на жертви. Тому за Мамоною слідом іде вершник на ім'я Смерть, який збирає друг, щедрий врожай людських душ і віддає їх до пекла, яке завжди поряд зі смертю. Розірвати цей ланцюг має силу тільки п'ятий вершник, на ім'я якому Ісус Христос, Слово Боже.